Пан Бучин, от знаєте, стосовно Трампа, мені здається, і стосовно очікувань того, що він може зробити в Україні і для України, можливо, влучним буде фраза, яку часто використовують, що, знаєте, що краще, жах без кінця чи жахливий кінець?
Ну, дивіться, я вважаю, що коли ми говоримо про те, які наслідки матиме перемога Трампа і для України, загалом для світу, ми маємо враховувати, що є чинники прямі, тобто це є прямі дії Америки і Трампа, які будуть безпосередньо впливати на Україну, на російсько-українську війну, на Європу і загалом на світ, і є чинники непрямі. Тобто ті, які будуть опосередковано мати ефект на світ, на російсько-українську війну і так далі. Я почну, давайте, з непрямих чинників. Вони є так само такі, які будуть грати на користь України, і такі, які будуть грати проти України. З тих, які будуть, на мою думку, грати проти України, є те, що, на відміну від демократів, які завжди намагалися будувати вплив у світі через коаліцію, співпрацю з Європою, з, там, наприклад, Японією, там, чи Південною Кореєю, якщо ми говоримо про Азію і так далі, Трамп буде більшою мірою не думати про коаліцію, співпрацю, а якимись такими прямими способами впливати і діяти. Відповідно, так само питання НАТО, так питання можливої певної, ну, якщо не торгової війни, то певних дисонансів у економічному плані у відносинах Америки і Європи. Це ті чинники, які будуть опосередковано негативно впливати на Україну, на можливості завершення російсько-української війни на вигідних для України позиціях і так далі. Є інші непрямі чинники, які, на мою думку, будуть впливати позитивно. По-перше, це те, що Трамп дуже мало дбає про екологію. Він вже заявив про те, що буде масштабне збільшення видобутку там нафти, газу і так далі. Тобто це є ті дуже болючі для Росії чинники і точки впливу, які будуть негативно для Росії впливати. І якщо Трамп певною мірою їх буде розвивати, ми вже бачимо, що після перемоги Трампа впали ціни на нафту. Тобто, якщо ця тенденція буде зберігатися, а я думаю, є великі шанси на те, що вона буде зберігатися. І зрештою ми пам'ятаємо, що Трамп...
Пане Миколо, вертаємося в ефір «Еспресо» і про тенденції, які можуть зіграти на руку Україні після перемоги Трампа. Микола Бучин.
І ми пам'ятаємо, що Трамп був, ну, до речі, на відміну від демократів, тим, хто, власне, блокував Північний потік-2, наприклад, в свій час і так далі. Тобто, я думаю, що за каденції Трампа можливість Росії фінансувати війну через доходи чи надприбутки від експорту енергоресурсів будуть суттєво, скажімо, зменшені, і, відповідно, Росія буде мати менше можливості, скажімо, спонсорувати агресію проти України. Другий чинник непрямий, який буде впливати, на мою думку, позитивно, є те, що, на мою думку, Трамп буде більш рішуче протидіяти, наприклад, Китаю, Ірану і іншим країнам недемократичним, які є, ну, там, потенційними чи прямими союзниками Росії.
Я думаю, що це теж буде певною мірою впливати позитивно на Україну, тому що є простий принцип: ворог мого ворога – мій друг. Тому я думаю, що ті чинники будуть впливати, власне, так позитивно і будуть посилювати наші можливості. Якщо ми говоримо і ще один чинник важливий, це сам факт завершення виборчого періоду. Мені здається, що дотепер ми мали дуже обережну позицію, наприклад, демократів, які дуже боялися прямо там щось оголошувати і підтримувати Україну, тому що Трамп це зразу використовував проти них під час виборчої кампанії. Зараз виборча кампанія завершилася, і в Джозефа Байдена є 2,5 місяці для того, щоб все-таки змінити свій імідж, своє реноме як дуже слабкого політика. І я десь тут хочу, можливо, провести аналогії з 16-м роком. В 16-му році, коли Хіларі Клінтон теж доволі несподівано програла Дональду Трампу, і стало зрозуміло, що влада переходить до республіканців, Барак Обама, тодішній президент США, який до того був дуже м'яким, який до того там фактично там дуже обережно діяв на міжнародній арені, він, мені здається, що за 2,5 місяці, які в нього залишалися, зробив для України більше, ніж за весь попередній період. Я тоді пам'ятаю, що були запроваджені з боку Барака Обами санкції проти Росії, була масштабна висилка дипломатів російських понад сотню, якщо я не помиляюся, з території Росії, США до Росії і так далі. Я думаю, що Джозеф Байден буде так само діяти.
А що може зробити Байден зараз, на вашу думку?
Ну, почнемо, давайте почнемо перше з того, вже зараз є інформація про те, що демократи будуть тих 6 мільярдів, які начебто залишилися зараз, терміново надавати допомогу військовій Україні, щоб потім, відповідно, не було заблоковано ці кошти.
Угу.
Це раз. По-друге, ну, ми знаємо, чого Україна хоче від США. Це дозволи на удари по Росії, це можливість, ну, якщо не вступу, ні, але запрошення там хоча б формально вступити в НАТО.
Угу.
Це, напевно, якісь посилення санкцій проти Росії. Ми розуміємо, що в даному випадку ще є безмежне поле для діяльності. Тому я думаю, що принаймні в даному контексті якісь позитивні зрушення для України, ну, мають шанс бути. Тепер, якщо ми говоримо про прямі чинники, саме дії, власне, з боку Америки і з боку Дональда Трампа безпосередньо щодо російсько-української війни, ну, тут насправді головним загрозою, головним ризиком є те, що Трамп архінепередбачуваний. Ми вже мали за першої каденції, наприклад, ситуацію, ну, можна навести приклад Північної Кореї, коли в свій час Трамп заявляв, що він з лиця землі зітре Північну Корею, а потім буквально через пару тижнів називав Кім Чен Іна своїм другом. І тобто така непослідовність, вона, ну, є фактором ризику. Але мені здається, що ну, Трамп себе позиціонує як сильний лідер, як мачо, який там готовий вирішувати свої проблеми. І для нього буде дуже невигідно не врегулювати російсько-українську війну або, скажімо, щоб Україна зазнала поразки, тому що це буде дуже сильний удар по його іміджу. Тому в даному випадку, я десь погоджуюсь з тим, що було сказано, нам дуже важливо показати, що ми сильні і що ми маємо шанс, якщо Америка нам допоможе, цю війну виграти.
Тому що Трамп буде готовий нас підтримати, якщо буде бачити реально, що ми можемо перемогти Росію, і він точно не захоче застрягати, щоб Америка застрягла в цій війні, тому що це буде бити по його реноме. І в даному випадку дійсно дуже важливо, щоб Україна зробила певні кроки. Дуже важливо, щоб ми посилили свої переговорні позиції. Ну і останній пункт: ми дійсно є гравцем на міжнародній арені. Тобто Трампу варто показати, що якщо він, скажімо, буде хотіти реалізувати ті умови, які для України неприйнятними, то, відповідно, він дійсно застрягне в тій війні, тому що український народ, українська влада на це не погодиться, на капітуляцію. І якщо він це зрозуміє, він, напевно, ті умови, ну, принаймні, частково пропонувати і розглядати як варіант виходу з російсько-української війни просто не буде. Я, власне, хочу десь доповнити. Мені здається, що українська влада, ну, моя думка, на щастя, десь це розуміє, тому що цей мирний план Зеленського, він вже передбачає певні кроки і певні такі реверанси, на мою думку, в бік республіканців і, власне, були реакцією на потенційну перемогу, власне, Дональда Трампа. Це вже про те, про що ви говорили. Це, зокрема, там пункт, який містить там можливість спільної розробки українських родовищ. Це є, власне, фактично вперше Україна починає показувати, чим ми можемо бути вигідними для Америки, для Європи, а не тільки виступати в ролі прохача. Але тут так само є ще один важливий чинник, про який не сказали. В цьому мирному плані Зеленського є пункт про те, що українські збройні сили можуть бути гарантом європейської безпеки. І, до речі, це теж дуже великий реверанс в сторону Трампа і республіканців, тому що вони вже давно говорять про те, чому ми маємо свої суда тримати в Європі, чому ми маємо це фінансувати, чому ми маємо захищати Європу. А тут Україна пропонує, давайте ми це зробимо за вас. І це взаємовигідне рішення, ну і низка інших так чинників. Тому я думаю, що, ну, мені так здається, я принаймні сподіваюся, що українська влада вже розуміє те, про що ви говорите, і, можливо, вже певні кроки зроблені. Ну, принаймні, я ще хочу сказати, от після того, як Володимир Зеленський відвідав Дональда Трампа, було кілька таких заяв, які десь свідчать про те, що десь українська влада на це розраховує. Це була, по-перше, ну, загалом заяви про те, що були гарні розмови, були заяви Зеленського про те, що Дональд Трамп жодним чином мені не говорив про те, що він готовий припиняти підтримку України. І це було звинувачення американської, власне, адміністрації Байдена в тому, що ми отримали тільки 10% від обіцяної допомоги. Мені здається, що це була така завуальована натяк, що ми готові там ставити на Трампа, на республіканців і готові з ними працювати і, можливо, розраховуємо на їхню підтримку.